24 населених пункти постраждали від ворожих ударів на Запоріжжі. Ворог обстріляв область 95 разів, атакувати артилерією, безпілотниками, авіацією та РСЗВ. Зафіксовано 88 повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. Постраждалих наразі немає.
Юрій Малашко, керівник Запорізької ОВА, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, якою є ситуація наразі в області?
Ну, ворог продовжує нас обстрілювати і застосовувати як артилерійські, так і БПЛА, і авіаційні керовані і некеровані бомби. Наразі є повідомлення про деякі руйнування цивільного інфраструктури. Двохсотих, трьохсотих у нас немає, слава Богу.
Справді, слава Богу, що немає двохсотих, трьохсотих, але, як ми зазначили, обстрілюють, значить, систему С-300. Тут варто говорити про наслідки, тому що це дуже потужна зброя, але потерпають від росіян громади області в цілому. От напередодні, до речі, авіаційними ударами були знищені кілька будинків, приватні авто в Преображенській громаді. Напевно, йдеться про керовані бомби. Чи можна, більш детальніше розповісти, в яких громадах ситуація на тепер є найскладніша? Можливо, йдеться про відселення тимчасове людей?
Ну, наразі у нас по всій лінії фронту йде такий потужний обстріл, це як і Степногірське, так і Мала Токмачка, Оріхов, Гуляйполе, Комишуваха і так далі. Да, С-300, вони дуже потужні, на жаль, вони летять до нас дуже швидко, від точки вильоту до прильоту у нас десь близько 40 секунд. Більш того, так сьогодні вночі ворог поцілив по місту Запоріжжю, постраждалих у нас немає, але трошки зруйнована цивільна інфраструктура. На загал ми тримаємось і готуємось до деокупації.
З РСЗВ окупанти атакували селище Малокатеринівка. Староста звертається по допомогу. Чого, власне, бракує, що потрібно передусім, і чи є критичні випадки в інших населених пунктах, і до кого хотіли би звернутися по допомогу? Маєте можливість це зробити зараз.
Ну, якщо говорити <clears throat> про матеріально-технічну допомогу, то у нас є все необхідне для того, щоб прикрити будинки або законсервувати їх. Є матеріальний резерв, який є і в області, і безпосередньо у населених пунктах. У будь-якому разі, якщо є такі потреби, вони звертаються або староста, або керівники військових адміністрацій до нас, до області, і ми надаємо все необхідне, що можливо, і як і перекриття шифером дахів, так і консервації будинків.
Дахів, так і консервації будинків.
Буквально днями в нашому ефірі Іван Федоров, міський голова Мелітополя, розповів, що окупанти готуються до відходу із ЗАЕС. На це вказує чимало фактів. Так само готуються до відходу з окупованих тимчасово громад Запорізької області. Можливо, ви підтвердите цю інформацію або, можливо, поділитеся оновленими якимось даними і вашими спостереженнями.
Насправді у нас є інформація щодо таких випадків, а саме вони під виглядом, наприклад, евакуації самі Росгвардія переїжджає разом з цивільним населенням, наприклад, з Енергодару. Є випадки того, що примусово і спеціально роблять так, щоб на лінії розмежування фронту не підвозять харчування, щоб люди виїжджали якомога подальше. Є також випадки, наприклад, привезли до Бердянську наше цивільне населення, покинули їх і все, більше нічого. Цивільне населення має або вирішувати самостійно ці всі свої питання, а деякі просто повертаються назад до своїх домівок, в тому числі побоюючись, що буде розграбування, що є вже такі випадки таких домівок. Розграбування, що є вже такі випадки таких домівок.
І на сам кінець, чи відомо вам, це вже про тези, які ми чули від оперативного командування «Південь», але це стосується, знову ж таки, і Херсонщини, частини тимчасово окупованої, і Запорізької області, що росіяни або вивозять, або нищать документацію. Ну, по-перше, пов'язаною там з паспортизацією примусовою, можливо, там з іншими якимись злочинами. Щось про це відомо по Запорізькій області? Щось у нас за зв'язком, на жаль, але Юрій Малашко...
Так, у нас
А, ми чуємо вас, заверште, будь ласка.
так, добре, у нас так, є інформація, що з Енергодару безпосередньо вивозять документацію, вивозять і, до речі, використовують Запорізьку атомну електростанцію як сховище для снарядів та важкої техніки. Є інформація, що крім того, що вивозять документацію і потихеньку розграбовують все, що можна тільки вивезти, якщо говорити про Енергодар. А в цілому, знову ж, ми готуємося, так і вони готуються до деокупації.
Що ж, дякуємо вам. Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, коментував ситуацію в області на ТП.
Ну а ми зараз переносимося в нашу